Вітаю всіх на каналі TechnoHelp. Сьогодні у нас на огляді маршрутизатор від латвійської компанії MikroTik. Це серія hAP, модель A X два. У мене є в наявності точно такий самий MikroTik, але hAP A C два, тобто Wi-Fi підтримує лише A C. Цей підтримує A X, уже стандарт. Вирішив його замінити на новішу версію, бо, тому що в мене працює зараз зв'язка MikroTik плюс Xiaomi B E три тисячі шістсот. Не хочеться, щоб було два маршрутизатора, ще раз хочеться, щоб все було в одному. Ця компанія, як хто не знає, випускає дуже багато мережевого обладнання. Малі офіси використовують, середні. В комплекті у нас є інструкція по установці цієї ніжки. Коротка інструкція. Подивимося, чи є мова українська. Так, українська мова є. Це короткий посібник. Повний. Потрібно відсканувати кю ар-код, і там буде повністю інструкція. Офіс знаходиться в Ризі. Випромінення у нас на частоті два і чотири герца двадцять децибел, п'ять гігагерц двадцять три і на частоті п'ять і чотири, п'ять і сім гігагерца тридцять децибел. Частота п'ять і сім, п'ять і вісім, чотирнадцять децибел лише. Антени тут стоять вбудовані. На частоті два і чотири гігагерца це чотири і п'ять децибела. На частоті п'ять гігагерц лише чомусь чотири децибела. Хоч так як частота більша, відповідно проникність хвиль буде менша. Краще, щоб антени були помощніші стояли. Але у мене в ай сі там взагалі по два децибела антени стоять. Так, тому він повинен бути кращий. Як ви бачите, тут у нас велика така перфорація на тильній стороні, кругом. Він такий важкий. Відразу видно, що встановлений радіатор масивний для охолодження. Блок живлення у нас йде двадцять чотири вольта один і два ампера, двадцять вісім і вісім вата. Теж написано, що виготовлено в Латвії. Є дюбеля і гвинти для кріплення на стіну і сама ніжка. Ніжку ми можемо кріпити сюди, збоку, щоб він у нас отак кріпився до стіни, я так розумію. І знизу.
Буде стояти. Це найкращий варіант. Він дуже компактний, малий, із вбудованими антенами. Тут вказана модель, мак-адреса і пароль. Ім'я адмін, пароль дуже написано маленьким шрифтом. У кого проблеми із зором, дуже важко буде прочитати. Але це не має значення, якщо ми до нього підключаємося по кабелю. Стандартний ай пі сто дев'яносто два сто шістдесят вісім вісімдесят вісім один, адмін і без пароля. Чим цей е, маршрутизатор такий зручний для мене? Тут використовується RouterOS, це операційна система на Linux. І що саме зручно, навіть до, для тих користувачів, які не дуже люблять розбиратися в консолі, тут є Winbox. Тобто можна мишкою просто наклацати, що вам потрібно. Можна RouterOS порівнювати із такими виробниками, як Cisco, Zyxel та інші. Але вони будуть коштувати пару разів дорожче. І будуть грітися і шуміти, тому що там активне охолодження. Тут у нас встановлений чотирьохядерний процесор на технології ARM. Зараз ми подивимося більш детально характеристики на сайті виробника. Тут, як ви бачите, у нас з'явилася кнопка моди. Можна вказати при натисканні, що буде виконуватися. З цієї сторони у нас є роз'єм для підключення живлення. Працює, що саме головне, від дванадцяти вольт. У мене ай сі від дванадцяти вольт. І звичайний перехідник ю ес бі від нього відпрацював. Є кнопка скидання налаштувань, індикація Power, що живлення підключена, User і індикація пі о і. Це для підключення живлення. Може порт цей працювати як віддавати живлення, щоб заживити якісь інші пристрої. Наприклад, у вас точка доступу десь встановлена в, на, в іншому місці, і ви от цього маршрутизатора можете заживити. Або можете віддалено заживлювати його. Подивимося, які напруги. п'ять портів. Всі порти, як ви бачите, екрановані, металеві. Це дуже добре. Хоч, звісно, гігабітні, а не по два з половиною гіга. Зараз ми подивимося більш детальні характеристики. Заходимо на сайт виробника Wireless Home and Office. Все такий у мене зараз. Подивимося і hap ax. Обіцяють збільшення швидкості інтернета сорок відсотків п'ять гігагерц і дев'яносто відсотків два і чотири за рахунок стандарта A X Wave два. Дві антени стоїть в діапазоні два і чотири і п'ять гігагерц. Процесор у нас тут стоїть чотирьохядерний з частотою вісімсот шістдесят чотири мегагерца. Архітектура ARM шістдесят чотири бітна, процесор I P Q шістдесят десять, ліцензія у нас четверта, операційна система RouterOS версії сім, один гігабайт оперативної пам'яті і накопичує сто двадцять вісім мегабайт. В два і чотири гігагерца максимальна швидкість п'ятсот сімдесят чотири мегабіта по двом каналам. Теж підтримує технологію A X. Дуже добре. Чіп у нас Q C N п'ятдесят п'ятдесят два п'ять гігагерцах. Швидкість п'ять тисяча двісті максимальна, і разом це у нас буде стандарт A X тисяча вісімсот. Швидкість, якщо два і чотири і п'ять гігагерц додати. п'ять портів гігабітних, один порт гігабітний з підтримкою P O E на вихід. Підтримується два вхідних живлення, це D C роз'єм і P O E. Напруга у нас D C від дванадцяти до двадцяти восьми вольт, максимальне споживання двадцять сім ватт, в звичайному режимі дванадцять ватт підтримує. Це, як так розумію, буде, якщо у нас живити ще додатковий пристрій через порт P O E, то у нас буде споживання двадцять сім ватт. Охолодження пасивне. Вхідна напруга, якщо у нас через Ethernet заживлення, буде від вісімнадцяти вольт. Може видати, заживити пристрій із споживанням шістсот міліампер. Максимальний струм, тобто це шістнадцять і вісім ватт. Подали живлення на наш маршрутизатор, у нас світиться лед-індикатор Power. До нього можна під'єднатися по Wi-Fi. Тут вказана назва Wi-Fi мережі і пароль. Ми будемо підключатися по кабелю. Включаємося в будь-який порт, можна в перший, можна в другий. Включимося в другий. Бачимо, у нас засвітився лед-індикатор, дві смужечки. В першому одна і в останньому всі п'ять. Дуже зручно, відразу можна визначити, який порт у нас активний на даний час, який ні. Щоб зайти на сам маршрутизатор, потрібно в браузері ввести ай пі-адрес сто дев'яносто два сто шістдесят вісім вісімдесят вісім один, логін стандартний адмін і пароль вводимо. Якщо хто не розбирається, можна швидкі налаштування вибрати Quick Set, тут вказати назву Wi-Fi мережі два і п'ять гігагерца, країну, пароль Потім тип підключення до інтернету, все підписано: Wireless, інтернет, P P O E, автоматичне, статичне, M A C-адресу змінити, Firewall активувати, Discovery, це пошук таких маршрутизаторів мережі, вимикаємо. Локальну I P-адресу вказуємо, D H C P сервер, якщо нам потрібно. Теж обов'язково, щоб вручну ж не прописувати налаштування клієнтів. І вказуємо D H C P сервер, які I P-адреса будуть клієнти отримувати. NAT активуємо, якщо у вас є якісь локальні ресурси в вашій мережі, там якийсь сервер, камери або ще щось, налаштовується через port mapping. Вказуєте локальну I P-адресу, порт і зовнішню. Також можна V P N включити, скинути до заводських, перезавантажити і оновити. І змінити паспорт. Обов'язково рекомендую адміна вимикати, створити якогось свого користувача і пароль так само змінювати. В налаштуваннях зараз покажу, де це робити. Юзери. Створ... У нас є у мене два користувача, один адмін і один TechnoHelp. Я адміна вимикаю, він мені вже не потрібен. Тепер потрібно нам перезайти. Так, ми зайшли, можна його взагалі видалити, щоб він нам не заважав. Remove. І все, у нас залишився один користувач з повними правами. I P-адреси ми в адрес можемо вказати, яку нам потрібно I P-адресу. Так само D H C P клієнт для інтернету налаштовують. Включаємо, на якому інтерфейсі і що ми будемо отримувати. І якщо нам потрібен route від нашого провайдера, вибираємо Yes або No. Потім D H C P сервер — це для клієнтів, але щоб вони отримали автоматично, треба pool, щоб прописати. Pool, ось I P адресів, у мене є такий створений. Ви можете свої постворювати, які вам потрібно, і ваші клієнти будуть отримувати. Цей маршрутизатор підтримує підключення по S S H, я його зазвичай використовую, якщо потрібно віддалено підключатися. Winbox не дуже. Сервіси, які вам потрібні, ви тут вказуєте порти і з яких саме щоб підключалися I P-адрес. Програми можемо пропінгувати, графіки подивитися, просканувати нашу Wi-Fi мережу. Дуже багато додатків для адміністратора системного, щоб можна було якось моніторити роботу локальної мережі. I P v шість у мене налаштовано, він зараз виключений у мене через Hurricane Electric. Але є один мінус, що потрібно кожен раз маршрутизатор перезавантажувати. Тому я зараз покажу, як це відбувається. Все, Disable у мене I P v шість зараз вимкнено. Ми активуємо. І нам напише, щоб він спрацював, потрібно перезавантажити наш пристрій.
Незрозуміло, навіщо це робиться, якщо можна було б без перезавантаження це все робити. Раніше в шостій версії це все було автоматично. Перезавантажити не потрібно було. Потім доступ для дітей можна Kids організувати, налаштування всі зробити, який час у них буде працювати інтернет і все інше. З якою швидкістю. Маршрути попрописувати, системні. Тут дуже багато налаштувань. Логи по замовчуванню всі зберігаються в оперативній пам'яті, щоб не використовувати накопичувач. Тут є в нас конфігураційні файли, Configuration, Channel, Security. Security в мене налаштовано, W P A два, Group Key оновлення через одну годину, пароль, Management Protection Disable і V P S я вимикаю. Давайте я вам краще покажу, як це робити із додатка. Мені так зручніше, ніж через веб. Winbox, бачите, сканує вашу локальну мережу, якщо у нас включено Discovery. І можна підключатися по I P-адресу, якщо I P-адреси немає, або ви не з цієї локальної мережі, то по маку. Wi-Fi. У нас ми можемо подивитися, які клієнти під'єднані. Wi-Fi відкриваємо, бачимо, яке у нас частота двадцять чотири дванадцять, технологія A X включено, вибрано назва Wi-Fi і країна. Якщо у вас, наприклад, дуже слабкий буде сигнал, як можна підсилити? Це за рахунок змінення країни. Для цього потрібно зайти в термінал і набрати інтерфейс, Wi-Fi, радіо, регіон, country, і у нас зараз Україна. А, пишемо. І ми бачимо, які у нас частоти підтримуються і яке підсилення. двадцять децибел лише для України і в п'ять гігагерцах п'ять сто сімдесят, п'ять двісті п'ятдесят, двадцять три і саме максимум п'ять тисяч сімсот тридцять п'ять, п'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять частота на двадцять чотири децибела. Змінимо іншу країну. Табом можна подивитися весь список, наприклад, Бразилія. І ми бачимо, у нас вже підсилення в цій країні більше. Ми можемо просто виставити цю країну, можна іншу подивитися, в якої підсилення більше. Відповідно, коли ви зміните країну, то у вас отут в статусі буде випромінення більше. У нас зараз в Україні п'ятнадцять, плюс антени, чомусь должно бути двадцять, а воно дев'ятнадцять. Давайте ще країна Гренада. Тут у нас підсилення теж, бачите, тридцять, тут менше. А ось в Бразилії дуже з цим сильно не заморачується, бачите, яке велике підсилення. Змінюємо країну. Україна, міняємо на, наприклад, Бразилія. І дивимося.
Статус у нас зараз зміниться. T X Power у нас двадцять п'ять. Представляєте, яке підсилення? Це в скільки раз? Це в разів в чотири збільшилась сила передачі даних. Бажано таке не використовувати, якщо ви дуже близько знаходитесь біля роутера. Це якщо у вас дуже слабкий сигнал, ви далеко від маршрутизатора, то ви можете рівень сигнала підсилити, але проблема ще в тому, що ви будете бачити сигнал кращий, але вас маршрутизатор буде так само погано бачити, тому що у вас підсилення залишиться одне й те саме. Щоб було краще, відповідно, було б хорошо, якщо б виробник MikroTik для таких маршрутизаторів ще робив окремі підключення для пігтейлів, для виносних антен, що можна було додатково, якщо в кого слабкий сигнал, додати зовнішню Wi-Fi антенну для збільшення рівня сигналу. Відповідно, ми тоді зможемо антенну направити в те місце, де нам потрібно, і ми не будемо ловити завади від інших перешкод. Міняємо назад на Україну і перевіряємо зараз швидкості інтернету, які будуть. Ми рядом біля маршрутизатора знаходимося. Швидкість на завантаження в нас вісімсот двадцять десь мегабіт, вісімсот сімнадцять мегабіт на завантаження і віддача чомусь менша. Хоч маршрутизатор знаходиться біля П К. шістсот двадцять шість мегабіт на віддачу. Ще зробимо пару перевірок. Завантаження у нас сімсот, сімсот дев'яносто, вісімсот вже мегабіт, вісімсот двадцять, вісімсот двадцять два мегабіта на завантаження і віддача, як ви бачите, відразу спочатку хоче більшу швидкість сімсот, і потім вона чомусь зменшується. Можливо, щось не так некоректно працює в маршрутизаторі, тому що в інших маршрутизаторах чомусь віддача завжди більша, ніж завантаження, а тут чомусь менша. вісімсот, вісімсот тринадцять мегабіт на завантаження і віддача, як ви бачите, шістсот десять, чомусь постійно падає. Ми зараз знаходимося від маршрутизатора за одну стіну бетонну. Канальна в нас зараз тисяча двісті на тисячу двісті, завантаження п'ятсот вісімдесят один мегабіт і віддача триста шістдесят, триста вісімдесят, чотириста двадцять, чотириста тридцять мегабіт. шістсот двадцять сім мегабіт на завантаження і віддача триста шістдесят дев'ять мегабіт. Завантаження в нас п'ятсот дев'яносто два мегабіта і віддача чотириста чотири мегабіта. Тепер давайте перевіримо швидкість на два і чотири гігагерца. Так, Wi-Fi Analyzer ми бачимо на частоті два і чотири.
Куча маршрутизаторів. Каналів вільних немає. Відразу нам рекомендують перейдіть на п'ять гігагерц. Перевіряємо, яка буде швидкість при цьому. Як ви бачите, зараз у нас лише будній день, десять тридцять дев'ять, і швидкість у нас п'ять мегабіт навіть немає. І віддача лише, як ви розумієте, два цілих чотири гігагерц діапазон вечором і в вихідні дні взагалі ніякої швидкості не буде. сім мегабіт. І тест навіть не може до кінця завершитись. Все, завершився, ще раз перевіряємо. Два рази ще раз зробимо, щоб середню визначити швидкість. Зараз трошки більше. Бачите, в нас завантаженість діапазона. Використовують багато маршрутизаторів сорок мегагерц, у мене лише двадцять. І, тобто перекривають весь двадцять чотири гігагерцовий діапазон. Відповідно, ні в кого не працює нормальний інтернет. Ні в тих, хто сорок мегагерц вибирає, і в тих, в кого двадцять. шість мегабіт на завантаження і віддача шістнадцять. Ще раз перевіряємо. І це в нас лише будній день. Не вечір і не вихідний. Ви, ви розумієте, що відбувається вечором і в вихідні дні. Дуже багато знайомих скаржаться, що дуже погано працює інтернет. Я відразу всім рекомендую купляти роутери з підтримкою Wi-Fi шість і стандарта, не Wi-Fi шість, а Wi-Fi шість і. Це новий сучасний стандарт. І бажано ці маршрутизатори купувати саме в Україні. В Україні цей стандарт був сертифікований в минулому місяці, що підтримка шість гігагерц буде, Wi-Fi шість і стандарта. три мегабіта на завантаження і віддача два. Це лише можна використовувати для підключення пристроїв розумного будинка, які не мають п'ять гігагерц. Всі остальні пристрої треба переходити на п'ять гігагерц і бажано шість гігагерц. Якщо ви маршрутизатор купляєте в Китаї, вони не мають підтримки всі шести герцового діапазону. Як ви бачите, Wi-Fi став працювати в новому стандарті Wi-Fi шість трохи краще. Шкода, що він не підтримує цей маршрутизатор відразу Wi-Fi шість і, новіший стандарт. Але hAP ей сі два старому була швидкість там сто вісімдесят на завантаження максимуму то сто шістдесят і на віддачу сто п'ятдесят мегабіт. Зараз швидкості, ви бачите, зросли в три рази. Тобто я задоволений, що тепер у мене використовується лише один маршрутизатор. Є в них ще MikroTik A X три, це вже з виносними антенами. Я задоволений, що я перейшов саме на A X, тому що швидкість мені потрібна була більша, особливо для передавання великих даних. Є у MikroTik додаток MikroTik Home. З цього додатка можна налаш-, всі зробити налаштування, як в звичайному роутері. Заходите, вбиваєте тип підключення вашого провайдера, назву Wi-Fi мережі і пароль. І там додаткові ще якісь налаштування можна зробити, і все. Є MikroTik Pro версія, там уже можна із всі ті налаштування робити, що із веба, і з Winbox. Так що я задоволений, що я замінив. Покажу, як скинути налаштування на цьому маршрутизаторі. Тут є у нас отвір Reset. Туди потрібно вставити якусь тоненьку, наприклад, викрутку, можна голку, лучше викрутку. Зажимаємо і вставляємо живлення. І тепер дивимося на ел і ді-індикатор User. Коли він перестане блимати, нам потрібно відпустити цю кнопку. Бачите, він зараз блимає. Все, відпускаємо. Він зараз завантажиться із стандартними налаштуваннями.